Друзі, вітаю! Те, що прогнозувалося багатьма юристами, які вказували про невизначений правовий статус оберігу і резерву плюс, починає знаходити своє відображення у судових рішеннях. Маємо перше судове рішення, яким реєстр оберіг визнано таким, що не передбачений законом. Конкретно це рішення винесено на користь військовозобов'язаного. Але в мене особисто висновки, які я зробив, проаналізувавши це рішення, неоднозначно оптимістичні. Пропоную розібратися і трохи критично помислити. Поїхали. Отже, одинадцятого червня цього року суддею Верховинського районного суду Романом Джусом було ухвалено судове рішення. Реквізити рішення ви можете бачити на екрані, посилання я, звичайно, дам в описі до відео. Повірте, воно варто того, щоб уважно почитати, особливо юристам і адвокатам, які практикують у цій сфері. Я коротко дам аналіз ситуації для розуміння і перейдемо до висновків, які зробив суд. Отже, справа була ще у квітні цього року. Зібралися там якось хлопці і поїхали собі на рафтинг. Біля Верховини їх зупинили інші хлопці в камуфляжі, ну і кажуть, давайте документи. Вийшла словесна перепалка, ну все по класиці, ви ТЦКшники поза законом, а ви молоді хлопці, чому на рафтингу, а не на війні. Коротше, пристрасті там гамували, і герой нашого рішення, тобто позивач, надав своє тимчасове посвідчення, видане у дві тисячі чотирнадцятому році. Хлопці з Т Ц К перевірили інформацію по реєстру оберіг і кажуть, нема тебе в реєстрі, порушив правила військового обліку, ну приходь завтра в Т Ц К, там протокол, постанова і заплатиш штраф. На той час це було тисяча сімсот гривень. Наступного дня хлопці продовжили діалог у приміщенні Т Ц К. За один день все закінчилось складеним протоколом і винесеною постановою керівника Т Ц К про притягнення позивача до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять КУпАП. До честі позивача варто сказати і відмітити, що, не дивлячись на відносно невеликий штраф, людина вирішила відстоювати свої права і звернулася з позовом до суду. Саме це, до речі, ми завжди радимо нашим клієнтам, не дивлячись на розмір штрафу. Ну, хоча зараз це вже мінімум сімнадцять тисяч, і для більшості громадян це вже аргумент судитись. Але навіть якщо для вас заплатити сімнадцять тисяч гривень не проблема, оскаржуйте постанови, захищайте свої права. Більше того, ми неодноразово чуємо, що слідчі органи хочуть трактувати наявність трьох і більше постанов про притягнення до адміністративної відповідальності і сплату штрафу по цим постановам без оскарження, уже як ухилення від призову і відкривати кримінальні провадження по триста тридцять шостій статті. Хоча це поки лише розмови, але, як то кажуть, диму без вогню не буває. Але повернемось до нашого рішення суду.
Отже, людина звернулася до суду із позовом про скасування постанови. Суд розглянув матеріали справи і позов задовольнив. Я уважно проаналізував висновки суду. Що можу сказати? По-перше, респект судді, який аргументовано з посиланням на норми законодавства, керуючись принципом законності і верховенства права, а не доцільності військового часу, виніс абсолютно правосудне рішення і захистив права військовозобов'язаного. Це вселяє надію, що правовій державі в Україні бути колись. І я дуже сподіваюся, що це рішення устоїть і в апеляції. По-друге, перейдемо до висновків суду, які, я впевнений, матимуть значення не лише для позивача, а й для сотень тисяч військовозобов'язаних. Отже, в рішенні наведена досить детальна аргументація, але я зупинюсь на парі ключових абзацах. Читаємо. Суд критично оцінює долучений відповідачем витяг системи «Оберіг», в якому зазначено, що особа один знятий, взятий на облік нуль шостого нуль п'ятого, оскільки із такого витягу неможливо встановити, звідки саме отримані зазначені в ньому дані. Чи дійсно він отриманий із системи «Оберіг». Більше того, відповідачем не надано суду жодних даних щодо порядку функціонування системи «Оберіг». Інформація про те, які відомості містить чи повинна містити така система, хто саме наповнює таку систему. Тож бачимо, що суддя логічно задається питанням до представника Т Ц К. Хлопці, а де хоч який-небудь закон чи нормативно-правовий підзаконний акт, де було б зазначено, що то за оберіг такий, на який ви посилаєтеся при встановленні факту перебування чи неперебування на військовому обліку і потім при винесенні постанови про накладення адмінштрафу. І далі вішенка на торті. Суддя зазначає, так, дійсно є закон про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Визначено завдання цього реєстру. Ось тільки посилання на інформаційну систему «Оберіг» цей закон не містить. Таким чином, друзі, маємо першу судову фіксацію того, що реєстр «Оберіг» і єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів на рівні закону не є одним і тим же. Хоча Міноборони на своєму сайті ці поняття ототожнює.
Тепер дивимося, як Міноборони визначає резерв плюс. На сайті Міноборони зазначено, що резерв плюс – це джерело інформації про те, які дані щодо вас є у єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг». Який напрошується висновок? Ну, якщо суд визнає оберіг таким, що не передбачений законом, то як суди будуть сприймати резерв плюс як складову оберегу, про яку теж немає згадки в жодному законі чи підзаконному акті? А тепер давайте змоделюємо ситуацію, що вам треба оскаржити постанову про притягнення вас до адміністративної відповідальності, наприклад, за неоновлення даних. А ви їх оновили. Вчасно оновили до шістнадцятого липня через резерв плюс. Я до чого веду? Оця правова невизначеність із статусом оберіг і резерв плюс можуть негативно відобразитись не лише на працівниках Т Ц К, а й не виключені випадки, що нам, як військовозобов'язаним, доведеться для відстоювання своїх прав посилатися на ті ж оберіг і резерв плюс, які поза законом. Верховній Раді і Кабміну варто найближчим часом урегулювати це питання на рівні закону або хоча б постанови. Позиція деяких представників Міноборони, що така постанова є, але вона лише для службового користування, ну, м'яко кажучи, виглядає непереконливо. Поки лишається багато питань без відповідей. Тож, друзі, побажаю вам, щоб ніколи не довелось відстоювати свої права у суді. А поки тримаємо стрій і не забудьте сьогодні допомогти своїй армії, нашій армії. Все буде Україна!